Мотокоса Атлант. Е, модель чотириста тридцять сім. Не заводиться. Щось не робить. Може свічка. Іскра є. Зараз будемо дивитися, що з нею. Так, причину знайшли. Ремонт за дві секунди. Просто не робила свічка. Поміняли другу свічку, все працює. А от саме цікаво, що не крутиться виход на вал. Колокол, зараз глянемо. Колокол не крутиться. Зараз вскриємо, глянемо, що це таке, що він не крутиться. А причина в цьому, що десь заклинив підшипник. Дуже туго крутиться, він взагалі не крутиться. Крутиться ось, вліво-вправо і все. І не вистачає їй сили провернути. Він, видно, окислився, бо он як там все. Зараз виймемо, глянемо, що там таке з ним, може так розробимо, а ні, то будемо винімати, знімати підшипник. Все, почав крутитися. Але дуже шумить, будемо міняти. Будемо розбирати, міняти. Дуже шумить сильно, розлетяться. Так, вибивати будемо так. Як вибити сам колокол. Значить, тут є ось отвори з двох сторін. Шукаємо в отворах, де штопорне кільце. Ось воно, зараз включу світло, може буде видніше. Ось. Видно. Ось. Замки штопорного кільця. От їх сюдою. Сюдою їх треба круглогубцями сцепити і розшплінтувати. І тоді от, там теж є штопорне кільце всередині. Не видно, мабуть, погано.
От. Воно також розшплінтовується. Щоб поміняти резинку, ось тут штопорне кільце стоїть. Розшплінтовуємо, винімаємо цю частину, винімаємо те. Так, подшипники тут не годні. Шатається сильно. Зараз будемо розбирати, займатися. Так, коли розшплінтували, вибиваємо звідси вниз. І колокол випаде. Ось так це. Ось в такому він стані. І тут ще один, все окислене, мокре. І тут ще один шплінт, щоб зняти з самого підшипника. От. Зараз почистимо. Знімаємо підшипник тут зараз. Не видно. двісті другий. Звичайний двісті другий підшипник. Все, підшипника замінили. Підшипник стандартний двісті другий. Тихенько, не шумить нічого, зараз поставимо, заведемо. Все, замінили підшипник, шума нема. Працює супер. Супер. Не гуде, не виє. Свічка, підшипник, все, більш нічого тут не було. До речі, мотокоса ні разу не ремонтувалась. одинадцятого року вона. Ні разу нічого не робили. Це перший ремонт. Свічка і підшипник. Підшипник двісті другий стоїть кому. Все, можна віддавати.